Сарафанне радіо. Перш ніж приїхати на хату, Макс вирішив звозити мене до зв'язківців і бронегрупи. У нього в рукаві жеврів суперсмішний, на його думку, прикол. І моєю метою було допомогти його провернути. Поки моя форма була чиста і вилизана, хлопці вирішили попідколювати товаришів і попросили мене вдати, ніби я приїхав з військової контррозвідки, і зараз їх перевірятиму. Ми заїхали на подвір'я старої занедбаної хати, де присутність військових видавала тільки добротна антена, точно не призначена, щоб слухати радейко на частоті сто п'ять і п'ять. Усередині, без будь-якої логіки, кімнатами були розкидані спальні мішки, у яких, вочевидь, і спав особовий склад. У крайній кімнаті в телефони залипали кілька молодих хлопців, а десь у кутку на старій канапі лежав старший дядько. На мене з Максом вони навіть не глянули, ніби це не два здорові мужики зайшли, а залетіла якась муха. «Здорово, Макс! Що там?» – кинув той, що на канапі. «Що, що? Гостей вам привів?» – відповів Турбо. Гості нікого не зацікавили. Мешканці цього житла так само ліниво продовжили сидіти у своїх телефонах. «Андрій Іванович, військова контррозвідка, знайомтеся!» – чітко відтараторив Макс. Пацанів і дядька наче підстрелили. Вони тут же зірвалися, поправили форму, підійшли, натягнули усмішку та привіталися. Я скорчив максимально байдужий вираз обличчя, демонстративно оглянув усю кімнату і схвально кивнув старшому. Чомусь мені здавалося, що саме так мав би повестися той персонаж, якого мені було ввірено сьогодні відіграти. «А ви до нас!» – потягнув було один із хлопців. «Надовго!» – відрізав Макс. «То щоб у вас був порядок, ми ще потім приїдемо». Хлопці залишилися незворушно стояти, а Турбо, давлячись зі сміху, пришвидшив крок і пішов до виходу. Чому його так пре, тоді я ще не розумів. Потім ми поїхали до техніків. База їхня скидалася на кілька закинутих сараїв, де хлопці ремонтували ту техніку, що могли ремонтувати власноруч. Здебільшого вантажівки й пікапчики. Посиди в машині, я іду їх нашугаю, а ти потім так важно підійди, скажи «Доброго здоров'я, військова контррозвідка!» <laughs> і щось їм там налапшай. Ото ржака буде. Ця гра мені не дуже подобалася, бо потім, коли все вилізе, хлопці можуть і образитися. Але з іншого боку, єдиний мій провідник у цьому краю так сильно тащився з цієї комедії, що я не хотів відбирати в нього цю краплинку щастя. Удруге свою роль я зіграв іще впевненіше й у глибині душі вже готувався до отримання місцевого Оскара. Тож поки ми доїхали до місця нашої дислокації, слух про несподівану перевірку громом прокотився всіма навколишніми, колишніми населеними пунктами, де були військові. А коли ми все ж приїхали до місця нашої майбутньої дислокації, то навіть побратими Турбо вже все підшаманили, попідкидали, навели лад і були готові до перевірки молодим офіцером із контррозвідки. Ось вам і сарафанне радіо.